Засуджено мешканця Ізмаїльщини, який скоїв ряд тяжких кримінальних правопорушень. Як повідомив керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара, Ізмаїльським міськрайонним судом розглянуто обвинувальний акт стосовно мешканця Ізмаїльщини, який скоїв ряд тяжких кримінальних правопорушень в місті Ізмаїл. Правопорушник – місцевий мешканець Ізмаїльщини, раніше неодноразово засуджений за злочиння проти власності. Перебуваючи в місті Ізмаїл, він незаконно заволодів транспортним засобом – мопедом, який належав потерпілому, після чого з місця вчинення кримінального правопорушення зник. Крім того, правопорушник скоїв ряд крадіжок автомобільних номерів, за повернення яких вимагав грошові кошти у двох літніх жінок. Окрім цього, правопорушник після вчинення злочинів здійснив ще ряд кримінальних правопорушень, а саме крадіжку велосипеда, мобільного телефону та крадіжок майна потерпілих із салонів транспортних засобів. В один з салонів транспортних засобів правопорушник проник шляхом відчинення дверей автомобілю за допомогою складного ножа. Вироком Ізмаїльського міськрайонного суду мешканця Ізмаїльщини засуджено за вчинення ряду кримінальних правопорушень, а саме за незаконне заволодіння транспортним засобом, вимагання передачі чужого майна та ряд крадіжок. Зловмиснику призначено покарання у вигляді шести років позбавлення волі без конфіскації майна з одночасним обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у залі суду.